І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Макс Рівне на ЛТГ. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ЛТГ. ЛТГ це в нас ЛТшка сьомого рівня з чудернацькою баштою. <laughs> Так. Ну, мені так, таке враження, що розробники цього танку, так, конструктори, конструктора цього танку, е, ну, мали якісь там бронелисти, так, кусочки, бро-, крус-, куски бронелистів, і вони їх склепали, ну, що було, так, башту таку зробили. <laughs> Ну, таке буває, але, в принципі, непогано вийшло, так. <laughs> Так скажемо, ну, як вийшло, так вже і вийшло. Але танк непоганий. Я, я, до речі, пам'ятаю, що на ЛТГ, по-моєму, бій був на, е, ой, на Старій Гавані, так? От, е, експерти в Replays від підписників, хто ба-, а я знаю, що всі, що є такі експерти, е, е, експертні експерти поважні, які бачили всі бої в Replays від підписників. Тож нагадайте мені, по-моєму, там і там він, ну, стільки, е, ворогів прихлопушив. Він просто так, він може гратися як ЛТшка, в принципі, а може грати як нахлопушувач. А чому? А ну давайте подивимось, що в нас. У нас сто вісімдесят шкода від пострілу, заряджені під калібри сто дев'яносто чотири. Що у нас по бронебійним? По бронебійним сто сорок чотири на сьомому рівні. Ну, це маловато, звичайно. <laughs> Навіть для ЛТшки це маловато. І граємо ми проти вісімок. Так, стоїмо, поки що наш герой стоїть, Макс Рівне, стоїть, е, спокійно собі в імбокущику. Ніхто нас не бачить. По розвідданим ніхто, на-, ніхто не пострілює по нашим, а ми, напевно, нікого не виявляємо. У нас проблеми, Х'юстон, так скажемо, у нас проблеми, е, з верхнього респу. Зараз пойде, піде армадіще, отже, щось потрібно вже робити в цьому бою. І я думаю, я підозрюю, хто буде робити в цьому бою, хто візьме бій, так скажемо, в свої руки та почне перехлопушувати всіх ворогів, які будуть випучувати очі. Дивіться, вже випучують, вже там і тяж, і А Т п'ятнадцять, і Проджетто сорок шість проходять по першій лінії. Нашому герою треба з-, падати вже вниз і добивати ЛТшки. Тут такі ЛТшки, СТшки, в принципі, картонні, що ми їх можемо навіть і тараном попробува-, <laughs> поприбивати всі. Так, то, два вороги зразу ж знешкодив. Все, пішла, пішло заробіще. Ще один їде. Теж, до речі, на С Т Р В сімдесят чотири чудовий танчик, до речі, але він так не грається. Його, в принципі, ми повинні По ка де перестрілювати. І по альфіщі, по-моєму, так? Скільки він з нас вибивав? Ну так. А, ні, він теж не по... він більше навіть вибивав з нас. У нього просто ка де довше. Так, чудово. Ну, втратив багато Х П, але трьох ворогів знищив. Вже наша перевага. Вже суперники бачили, бачимо, що знітилися, чомусь вони не поїхали. Ну там два, та, два, а там АТ об'єднався і Шкода. А, і Проджето все ж таки об'єднуються. Три танки починають пролазити по першій лінії, а ми їм зараз такий хитрий маневр зробимо, виїдемо. Це такий, знаєте, ЛТшка, яка може, в принципі, маневрувати і маневрувати по всій карті. Ми вже біля респу суперників майже, так? Тут зустрічаємо там попереду, ОІ, обережно, ОІ, ОІ, ОІ. <laughs> Ой, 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 ОІ. Якби ще пробивав його, але зараз дивіться, ми його в дні ще повинні пробивати. Чудово, ще й братіші допомогли. Зовсім вже втратив майже все Х П. У нас навіть, дивіться, і по розвідданим вже почало е, прибувати, так скажемо, так? <laughs> тисяча сімсот шістдесят два вже за розвідданими. По танкуванню, ну це напевне, що стріляв по башті, я так розумію, що башта непогано броньована. Вона з усіх бронелистів, кусків зліплена, але передній бронелист, він під кутом і він е, чудово броньований, наскільки я пам'ятаю. Так, там навздогін їде Б сорок три біс. Треба на нього звернути увагу і зразу ж прихлопушити. Ану, виманимо його сюди, може ще й нам хтось допоможе. Так, тут виїжджає артилерія. Артилерія не зрозуміло, що... А, артилерія тікала просто, бо там наші вже братіші проїхалися, командовці, вже стають на захоплення. Дуель на дуель, з якої виходить переможцем, бачимо, що можемо і закругляти. Біс їде, шкрябається там потихеньку, їде навздогін, але щось ніяк він не може нас наздогнати. Заходимо в тил, неочікуванчик буде для тяжа Шкода Т п'ятдесят шість. Зараз поки що розберемося із бісом. Він щось зовсім знітився, по комусь він там стріляє. <laughs> І тут наші розвіддані, дві тисячі вже на, за розвідданими. <laughs> Перехитрував. Е, цей на, на бісу е, сам себе перехитрував, так скажемо. А от бачите, от так навіть як зверху подивитися, то передній бронелист, він доволі такий товстий. То мені здається, за рахунок цього і танкував. Ну і дев'ять секунд до захоплення бази. Ще, ще зараз прихлопушити, достойніший боєць прихлопушити, якщо... Ну, виявив. А ну, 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 дай, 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 дай. Ай, не встигаємо просто, просто поки не встигаємо. <laughs> І той не влучає. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.